Усім доброго дня, ми продовжуємо грати у Ostriv. Продовжуємо ми з чого? Минулого разу під час стриму ми побудували, розбудували оцей другий райончик повністю. Закінчили майже всю ту лінію, яку я напланував. У нас багато чого добудувалось, ще вітряків побудували багато, і того в нас їх уже там під 20 штук, мені здається. Повинно бути багато борошна. Ось тут ще одне поле додалося. Ми переробили оцю ферму, тепер у нас тут 3 корівничка, для того, щоб було більше сиру. Я сподіваюся, вони справляться. Ну і, в принципі, все. Основне місто, воно в нас готове. Трошки тут залишилося розбудувати кам'яниць. До речі, я обіцяв, що ми розплануємо кам'яниці з крамницями. Мабуть, цим ми зараз і займемося. А в цих містах все ок. Ми їх потім ось це почнемо вліво рости, а звідси нагору, і колись вони зійдуться. Але це колись-колись дуже далеко. Ми тут ще запланували багато валялень. Я хочу ось тут побудувати вівчарні, але спочатку нехай позбирають вапняк. Так, до речі, ми тут зробили лінію по виробництву вапняку і вапнярської печі. Так, все, тоді давайте відтискаємо паузу і поїхали. Поки вони будуються, ми тут... У нас запрацювали минулого разу ось ці цирюльники, у них був заробіток 700, я був в шоці, 730, мені здається. Оці корчмарі живуть шикарно просто. Тому ми почнемо зараз ось це розбудовувати. Мені треба магазини і багато-багато крамниць. І отут треба буде перехід зробити. Я думаю, ми зробимо це. До нас хтось приїхав. Почнемо з цього. Так, борошно у нас уже багато борошна. Так, це я вмію. Рибу. Соняшникову олію чомусь ти не хочеш, Балаклія. Одяг. І все, меду, ну, трошки є. Шикарно. Що у нас по залізу? Залізо закінчується. Купимо 5000 заліза. І наче все. Вапняк, вугілля, камінь можна купити. Та у нас ще трошки є. Ну і все. Тоді все. Відтискаємо паузу і поїхали, розплановуємо оці будиночки. Я би побудував один великий будинок. Звичайний. А може ми під куточком зробимо? Все одно у нас там щілина виходить. Кутову можемо чи ні? Кутову змогли. Ну тоді тут буде такий прохід-захід в цей дворик. Добре, так залишаємо, відтискаємо, поїхали. Чим ви зайняті? 318 колод. Ви будете зайняті все життя. Я зрозумів вас. Я вас зрозумів.
Давайте виробництво поташень налаштуємо тут. Значить, нам треба 3 поташні. 3 поташні. Цього вистачить і склад, відповідно. Для поташу. Майже ідеально. Все, хай будують. Хай будують. Відтискаємо. Так, почали оці мужички працювати. Почали. Добре. Збір вапняку. Чудово. Панютине. Панютине. Соняшникова олія. Скільки? А, ну, дивіться, розкажіть мені як, бо я щось не розумію. Якщо мені треба їм продати 21 тисячу, я це повинен за 2 рази зробити, чи я можу поставити 2 причали, і в мене воно якось просумується? Бо, ну, я думаю, що просумується. Теплий одяг. Цибулькінс. Морква. Ідеально. Піво. До речі, що в нас в минулому році ж хмільники більше працювали? Хміль ще залишився. Ячмінь ще залишився. Пшениці тепер не вистачає, правильно вам? Давайте щось будувати вже. Давайте планувати ці. Харчове виробництво вівчарні. Я хочу овечки. І 8. Все. Це буде овечий острів. Оці 8 хай будують з оцих дошок, які вони сюди наносили. Правильно? Правильно. Так, тепер, що я подумав? Дивіться, у нас буде 8 полів. Ще 2 вівчарники можемо побудувати тут. Спокійнесенько взагалі. Що у нас по сіну? Скільки у нас сіна? У нас сіна валом. Нам вистачає сіно на зиму. Тому ось тут харчове виробництво буде 2 вівчарні ще. Раз, два. А тут буде ферма. Ні, не курник, а ферма.
Ферму ж так треба будувати 100%. Тут знесли, правильно? О, так, давайте розплануємо тут, тепер тут сади. Я хочу велетенські сади 40 на 40, 6 штук. Є. Тепер скопіювати. А чого ж ти не копіюєш розмір? Скажи, будь ласка. Є раз. Є два. То може 5 поки вистачить. А якщо й потім буде мало, ну тоді зробимо 6. Все, поки хай будують 5. Оцих. Це все одно займе багато, це, мабуть, аж в наступній серії буде. Так, корови на місцях? Ні, чомусь оці не йдуть. Чому? Давайте, іде на роботу, відпочивай, іде на роботу. Бачите, я про це казав. Через те, що нікого немає, оп, і тільки зараз вони пішли. Але тепер пізно, тому що ці вже зайняті. От падлиш. І вони тепер пішли. Куди? Почекай. Ні! Ні! Ви все поламали. Як же ви все поламали мені? Почекайте. Раз, два, три. Отут пусте повинно бути. Але ж хтось прийшов сюди. А хто сюди прийшов? Звідки? Не зрозумів. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, оці прийшли. А ви чого сюди прийшли? Раз, два, три, чотири, п'ять. Верхнє вільне. Раз, два, три, чотири, п'ять. І от ви повинні були піти от сюди, де ваше пусте поле раз і пусте поле два. Ось воно пусте. Чому? Мерефа. Мерефа — це сушеної риби немає. Соняшникова олія. Добре. Забирай, борошно забирай. Курячі яйця трошки є, але мало, до речі. І сіль. Панютине. Панютине — це цибуля. О, можна вже більше! Можна більше моркви. Кайф. Пиво.
Теплий одяг. Чомусь теплого одягу дуже мало. Соняшникова олія 18. Бачите, працює все-таки. Сумується. Сумується. Тут повинно бути 5. І тут тоді 13. Да, сумується. Дуже мало овочей уже. Дуже мало. Ми вже стільки не виробляємо. Нам потрібні, значить, хатинки з обійстями і в великій кількості. І, скоріш за все, отут ми побудуємо вуличку із таких хатинок. Давайте, мабуть, уже це робити. Житло, хатинка з обійстям. Тут буде вхід, ми його не будемо чіпати. Ну, типу, якось ось так я це собі уявляю. Щоб тут люди ходили. Воно повинно бути вузеньке і довгеньке. Ну, дві хатинки. І то добре, то вже трошки дасть їм щось. А, ну і тут можна тепер гарбувати овчину, натиснути, для того, щоб оці овечки вже туди ходили. До найближчого, скажімо так. І вже народилася овечка он одна, і баранчик є. Чудово. Пішло життя, скажімо так. Сушена риба ні, соняшникова олія так, одяг так. Збруя! На, забирай. І меду. 10 тисяч меду у нас. Офігеть. Я думаю, може і отут ми садочки ще побудуємо. Садочки на краю мапи дуже класно працюють. Плюс тут крива поверхня, нічого тут нормально не побудуєш, так що Тут що в нас? Овечки раз, овечки два, все вірно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Ці всі на свої. 2, 3, 4, 5. Чому не вийшли? Ще не вийшли чомусь. 6, 7, 8. Тут все добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Все прекрасно, все працює. Оці овечки мене турбують. О, пішли, нарешті. Все, хай працюють, хай будують. Що у нас тут хата? Та ні, норм. Так, давайте будемо потихеньку закінчувати, підбивати підсумочки, бо дійсно велика серія. 4 години. Боже, скільки мені це монтувати, скільки мені вирізати всього. Пожалійте мене, будь ласка. 2285 людей, тому що, мені здається, я поставив так, я зарезервував, дивися, я хотів показати містер, корчма. Переселити в кам'яницю, от в вільне помешкання. Не працює? Корчмарів можна переселити тільки в корчму. Все, якби у нас доселились люди, у нас було б 2300 людей. Я думаю, 15 людей на 5 помешкань – це реально. Плюс-мінус. Скарбниця. 320 тисяч. Прибуток не найбільший. У нас дуже зменшилося через проблеми з логістикою, але ми гарно йдемо. Доходи трошки збільшились, податок на житло трошки збільшується, бо ми хати добудували. Податок на землю плюс-мінус такий самий, бо ми тільки дві хатки добудували, і от в кінці, аж в останній серії, податок на статки. Він росте, а отже, люди багатішають, правда? Податок на статки. Люди багатішають. Це мені подобається. Податок на корчми. От єлі-єлі вони виживають. Оці, у них все ідеально. У цих проблеми, бо вона одна залишилась, їй 80 років. Ну, я хизи, ну, ми дочекаємось, поки вона звільнить приміщення, і там, може, заселяться нові корчмарі. І у цих проблеми. А от чому у цих проблеми, я не розумію. Невже мало хаток, і вони не статки, маленькі статки у людей. 145, 150, ви що? 147. Та ні, ну люди повинні купляти алкашку. Тим паче алкашки в нас багато. Медовухи треба купити, медовуха закінчилась. Далі. Цирюльні. У нас дві цирюльні.
У цих взагалі все ідеально. 544 дохід. У цих трошки гірше, але також 260, все ідеально. Місцевий ринок росте, експорт не найбільший, я ж кажу, були проблеми з логістикою, ми їх вирішували, тому позик не брали. Видатки зменшились. До речі, не зрозуміло, чому ми більше зарплатні повинні платити, але видатки зменшились. Не зрозуміло. А, можливо, просто в порівнянні з попереднім роком, але ж росте, росте, все нормально. Так, імпорт не було, заробітна плата, ну, росте, ми підняли трошки, і люди почали багатішати. Гінці в цьому році не відправляли, допомоги нема, місцева закупівля впала. До речі, впала в останньому році закупівля чомусь. Після того, як я оце погрався, вона знов виросла і знов впала в останні 2 роки. Як це працює? Чому це так працює? Нічого ж не міняв. Можливо, якось змінюється кількість городини, які люди у себе виробляють. Може, дійсно у них якось так роками йдуть. То нормально, то не урожай. Так, поїхали по ресурсам. Абрикоси, це мене не цікавить, бурячки, це все чудово. Вишеньки майже не зіпсувались. Курятина, лій, малина все ще псується. Вони ж просять жрати, малина псується. Ну, я не знаю. Я не знаю. Масло. До речі, масло. Де молоко? Молоко ось нижче. Зіпсувалось молоко. Було так класно, от, ну, зіпсовано. Де воно зіпсовано? Ось. По 100, було по 100, 114. А тут останні чомусь збільшилося. Ми збільшили кількість корівників. Але ж вони повинні були просто виробляти більше, а вони й виробляють більше. А продають так само. Можливо, є сенс починати закупати у сироварні в комори. Побачимо, поекспериментуємо. В одну комору додам молочку і побачимо, як зміниться ситуація. Морква, це зрозуміло, тут все норм, все норм. Мені цікаво, скільки пшениці? 22 тисячі. Ну це ж мало. Це дуже мало. Риба. О, клас! Майже не зіпсувалась. Щось таке ми зробили правильно. У нас, правда, і виробництво самої риби зменшилося.
Але нормально. Мені подобається. Рибальські сітки, це щось незрозуміла якась фігня. Сало, свинина, сир скляний, сметанка, норм. Ну, норм же. Сушена риба. Скільки? Ну, плюс-мінус, щоб я не сказав, щоб набагато менше. Тут 5 тисяч, тут 4500. На 500 менше, але от останні 2 роки піднімається. Так, сушня. Сіно. Що у нас по сіну? Та нормально, ну дивись, росте, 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 росте. Вироблено все більше, більше, більше. Я б не сказав, що у нас проблеми. Витрачено, вироблено. Нормально. Теплий одяг. Ого! Ого! Як вам експорт в цьому році теплого одягу? Бомбанули? Бомбалейло. До небес просто. Просто до небес теплий одяг пішов. Так, хрін, це зрозуміло. Цибулькінс. Часничок зіпсувався. А от чому зіпсувався часничок? Незрозуміло. Можливо, от якраз часнику і не треба так багато закупати. Яблука, нормуль. А що у нас плюс-мінус залишилось? Продано, втрачено. Мені все подобається. Все шикарно. Так, ячмінь. Давайте подивимось, скільки у нас ячменю виробляється в рік. 6800. Скільки хмелю виробляється в рік? 10 тисяч. 3 тисячі різниця. 3200. Треба якось зрівняти. Щоб у нас... Бо ячмінь же витрачається тільки на пиво. А, ми можемо ячменем годувати цих когось, конячок, корівок і того, конячок, скоріш за все. А от хмель. Хмель, мені здається, тільки на пиво витрачається. Так, давайте вже закінчувати. Населення. Що в нас тут? Населення багате, в них 70 тисяч карбованців на руках. Офігеть. Школу треба побудувати нову. Не вистачає вже школи. Людей валом. Так, людей валом. Ці працюють чи безробіття, шукають роботу. Ідеально. Тваринки. 300 корів. Це треба по корівникам подивитись, чому їх 300. Це 15 корівників. Десь однієї корови не вистачає. 800 кур, 40 свиней, 430 овець, і вони будуть збільшуватись. Це норм. Так, все. З цим закінчили. З цим закінчили. Я молодець, давайте запис буду закінчувати. Води у вас не вистачає. Як у вас води не вистачає? У вас колодязь прям під носом ось.
Поки пам'ятаю. Так, все. Будемо завершувати. Давайте зберігаємось. Де? Ось тут. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри, як зараз, наприклад. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!